З Днем матері тебе вітаю, всього найкращого бажаю, здоров'я, сили й довголіття, щоб святкувала ти століття. Матусю люба, знак пошани, весь світ нехай слухняним стане, всі квіти на землі для тебе. Сміхайся, більш мені не треба.
З Днем матері тебе вітаю, бажаю сонячних хвилин, в очах дитячих прочитати прекрасний часу мірний плин. Неси звання своє щасливо, нехай воно дарує сил, хай посмішка дитяча буде яснішою від всіх світил. Нехай здорові будуть діти, тоді щаслива будеш ти. Бажаю ніжності, любові, порозуміння, теплоти.
Дякую, мамо, за ніжні долоні, ласку, турботу, ночі безсонні. Спасибі за всі ті пісні, що співала. Бажаю, щоб сліз твої очі не знали, щоб завжди була ти щаслива, здорова, в твоєму житті, щоб було все чудово. Ти наймиліша, завжди будь із нами. Цілую тебе і вітаю з Днем мами.
Матусі наші, рідні, легкокрилі, такі веселі, гарні, дуже милі. В День матері подяка вам сердечна за вашу мудрість, ласку безкінечну, за ваші руки і ласкаві очі, які не спали, а гляділи нас щоночі, за вашу пісню, ніжну колискову і рідну мову нашу калинову. Хай Бог дарує здоров'я вам міцного, і щастя хай приходить до порогу, щоб вас не забували, приїздили і щиро поважали, і любили.
Усім матусям щирі привітання. Для вас найкращі квіти і слова. Хай заповітні збудуться бажання, і не болить за діток голова. Нехай дарують ласку вам і ніжність, дитячі посмішки, обійми і тепло. Хай серце переповнює лиш гордість, а на душі панує лиш любов.
З Днем матері прийми вітання. Сьогодні, рідня моя ненько, нехай здоров'я буде море, радій життю, моє серденько, хай всі збуваються надії, що більше років 100 прожила, натхнення, щастя і наснаги, і доля, щоб тобі годила.